Патріотизм. Бути вільним. Свобода.
Ми гордимося бути українцями. Це ми виросли тут, на вільній Україні. І ми цим гордимося.
Взагалі я по крові молдаванка, а українка для мене це ну, любити свою країну, в першу чергу, то що колись я вчилася в школі, і мій вчитель казав українською мовою: головне не там, де, не, де ти народився, головне, де там, де ти проживаєш. Ну, я була дитина, я цих слов не розуміла. А тепер я розумію, що це Україна, це моя батьківщина, це моє все.
Це гордість, і це сила, це мужність. То, що відноситься до солдат, які за нас віддають життя і все, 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 що в них є. Вся сила і мужність, це відноситься й до нас. Бо ми їх підтримуємо. І ми за них помнимо кожну минуту, кожну молимося за них. Кожні дев'ять часов і утром, і ввечері ми за них молимося, і ми хочемо тільки перемоги. І вона буде, я ще з першого дня думала. Тільки напали вони, і я говорила, що переможемо, і до сих пор ми переможемо.
Патріоткою своєї країни.
Це гордость. Це, це наша країна сама найкраща вообще в мире, в світі. Я не знаю, якщо б не була б я українцем, я не жила б. <laughs> Україна — це є Україна, це наша мова, це рідна мова наша. Це життя. Ми тут живемо.
Наша країна, вона дуже-дуже різнопланова. В неї дуже багато е, різних людей, е, різна, різна природа. Ну, що я ще можу вам сказати? На жаль, нам зараз дуже важко всім. Мені дуже жаль, що багато людей уїхало, покинуло нашу родину, нашу вітчизну для того, щоб шукати кращі долі. Мені, я, наприклад, наприклад, я і моя родина не хоче нікуди уїжджати, ми хочемо жити тут, на нашій, на нашій землі. Розумієте, і я б хотіла, щоб ті люди, які уїхали, хотіли би повернутися. На жаль, я чую багато е, других, друге мнення. Всі хочуть уїхати туди, шукають чогось кращого. Мені тут найкраще вдома.
Бути українцем е,
Патріотом.
Україна — це саме найрідніше, що є у мене на, на землі, тому що це коріння моєї матусі, це коріння, е, ну, коріння моєї матусі. Я дуже люблю Україну і бажаю процвітання, і миру, перемоги, всього найкращого нашій Україні.
Бути українкою, мати совість і все.
Українцем бути — це в першу чергу бути справжнім патріотом і бути нормальною людиною.
Это ж родина моя. Это все. Так что тут выбора другого не может быть. Только так.
Ну, сьогодні українкою бути — це престижно і модно, бо ми українці — нація, яку знає увесь світ. Ну а сьогоднішня наша вишиванка, вона взагалі бренд світовий. От. І бути сьогодні українкою — це престижно, сучасно, модно і актуально.
Бути гідним патріотом своєї країни, захищати її при любих обставинах. Слава Україні! Героям слава!
Бути українцем означає любити свою країну, відстоювати її кордони, боротися за неї як на фронті, так і, ну, в житті цивільному. І, по-перше, це любити свою країну.
Для мене бути українкою – це бути відважною і пишатися своєю країною, а також пишатися нашими захисниками, які боронять зараз нас.
Це мої діти, це мої внуки, це моя країна.
Розмовляти на українській мові, любити свою країну, захищати її.
Переживати зараз за цю війну, що у нас, за солдатів. Ну, перечисляти гроші, донатити, хто требує на дрони.
Любить свою родину, быть ей верной и, естественно, не подводить нигде никого.
Жити на своїй землі, ми взагалі з лівобережжя Херсонщини, для мене це дуже багато означає. Я, я постраждала, можна сказати, mm-hmm. особа. Так що е, жити в Україні більш ніде не хочу, бо була вже довгий час.
Европа, Европа ничего не значит по сравнению с Украиной.
тільки...
Украина – это самое лучшее государство и держава в мире. Многие люди даже этого не понимают. Если бы они были бы в Европе, в Америке, да, в Америке много свободы, да, в Европе там много достатка как бы. Но чего стоит эта свобода и достаток по сравнению с Украиной? Они даже этого не понимают. Украина, если бы было правительство и Держава лучше у нас, которая бы заботилась бы об этой Украине, мы бы перещеголяли бы и Е- Европу бы, Польшу, Германию и всех остальных.
Та, що там говорити, даже, даже балакать нема чого.
Потому что и даже с этим сравнением, то, что сейчас война, мы бы не хотели нигде жить, как только как, как вот тут в Украине.
От і все. Так що для нас це, для нас це саме, саме краще.
Это самое лучшее государство.
Те, що ми вже бачили, і те, що ми зараз знову, ми вже були і в Іспанії, і в Нідерландах, тепер приїхали сюди і більш нікуди не хочемо. Я не знаю, звісно, чи буде так після війни, як було до війни, як ми жили. Но нам було дуже класно, і ми цього не знали.